Альбом з живими фотографіями. Вчителя портрет, портрет дитини. Живі фотографії в даному альбомі позначені такою галочкою. 1, 2, 3. Для того, щоб відтворити ці фотографії, треба завантажити програму MemoBook. Так. Додати папочку, завантаження альбому, додати AR-проект, скануємо штрих-код на задній сторінці, перейти до альбому, а далі відкриваємо цю фотографію і наводимо на неї.
Любі мої діти, вітаю вас із закінченням початкової школи. Пам'ятайте, що кожен
Далі наводимо.
Вчителька Олена Олександрівна добра та уважна. Ви
Далі теж наводимо.
Олена Олександрівна, ви найкраща. Досвідчена та авторитетна.
Ви наша художниця.
І далі хобі або улюблене заняття дітей буде.
Моє хобі – це історія. Я знаю історію України.
Нам казали стояти, ми стояли, нам казали лежати, ми лежали, нам казали кричати, ми кричали, нам казали качумайте, качумали.